Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Оце ж бо ми щойно послухали виступ Президента вперше за півтора року. Нарешті прийшли до нас в український парламент. Говорили, що буде діалог, а ніякого діалогу не вийшло. Був просто монолог і роздавання нарядів у Верховній Раді України. А насправді Президент, говорячи про євроінтеграцію, лицемірно мав би наряди роздавати своїй фракції Партії регіонів, саме яка знищила і знищить поступово всі євроінтеграційні прагнення України. Скажіть мені, будь ласка, чи вони хочуть вводити реформу судової системи? Чи вони хочуть вводити реформу правоохоронної системи? Чи для них важливо на сьогоднішній день ухвалити такі законопроекти, за якими українці могли би багатішати, могли би розвиватися і могли би, могли би мати завтрашню перспективу? Та саме, власне, представники теперішньої більшості, представники Партії регіонів і комуністів знищують євроінтеграційний напрямок для української держави. Для них розмови про євроінтеграцію – це лише ситуативний бізнесовий інтерес. Вони фактично захищають свої мільярди в офшорних зонах і хочуть це робити, нібито інтегруючись в Європу. Для нас же, для опозиції і для Всеукраїнського об'єднання "Свобода" захист мільйонів українців – оце є євроінтеграційний напрямок. Ми прекрасно розуміємо, чому сьогодні українські націоналісти, чому сьогодні Всеукраїнське об'єднання "Свобода" відстоює євроінтеграційний напрямок і бореться за те, щоб Україна однозначно отримала позитивний відгук в листопаді місяці і була підписана асоціація щодо вступу України в європейське співтовариство. Мета і мотивація тільки одна, найважніша мотивація – це наш вступ до Європи унеможливить підписання будь-яких договорів з Митним союзом, підписання будь-яких угод сьогодні з Росією. І наше сьогодні гасло, основне гасло – геть від Москви. А теперішня партія влади тільки то й вміє, що нищити все і руйнувати. Я хочу вас проінформувати, шановне товариство, що от зараз ми з вами засідаємо, а наш колега, народний депутат України Едуард Леонов, який отримав фізичні травми після того, як поспілкувався з Беркутом під час незаконної сесії Київської міської ради дев'ятнадцятого серпня, лежить на операційному столі. І це є наслідки оцього знущання, оце є наслідки отої сваволі органів правоохоронних, які замість того, щоб боротися з криміналом, вони сьогодні борються проти опозиційних сил, борються проти простого українського народу. Але не тільки таким чином партія влади сьогодні демонструє свої інтеграційні прагнення. Ви подивіться, як вони впроваджують нібито свободу слова. Господи ти, Боже мій, скільки Багнюки, скільки бруду за останній час було вилито на Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Я вчора дивлюся на телебачення, жахом даюся. Яку брехню, який цинізм по відношенню до мене і по відношенню до нашої політичної партії ми чуємо на провладних телевізійних каналах. Та схаменіться, товариство! Та президентська кампанія ще не почалася. Чи може для вас свобода слова – це є свобода знищення ваших політичних опонентів? Я думаю, що народ України, я думаю, що українське суспільство грамотно і правильно оцінить, хто є хто сьогодні і в українській владі, і який напрямок ми повинні будувати на завтрашній день. Сьогодні є надзвичайно великою небезпекою війна, яку розв'язала Російська Федерація, Кремль, Москва проти України. І це не тільки торгівельна війна, на яку, до речі, ми ще не почули реакцію ні президента, ні парламенту, ні багатьох очільників української держави. Зверніть увагу, що останнім часом Росія веде проти України релігійну війну, постійні інспекції Гундяєва, патріарха Кирила сюди і намагання його будувати так званий «руський мір», веде про України, проти України міжнародну війну, намагання Кремля сьогодні не дозволити Україні підписати асоціацію з Європою. Як сьогодні Росія веде проти України енергетичну війну, як сьогодні веде гуманітарну війну. Тут варто згадати лише отих всіх прихвостнів Кремля, які засіли в уряді України і в українському парламенті. Варто згадати хоча б прізвище українофоба міністра освіти Табачника, чи отих сто сорок вісім зрадників народних депутатів, московських прихвостнів, які кляузи писали до польського сейму. Товариство, це є велика ганьба теперішнього українського парламенту. І ми розуміємо, що оці наші кроки, євроінтеграційні кроки, сьогодні це є єдиний реальний шанс відірватися раз і назавжди від Москви. Що сьогодні мала би робити влада? Влада мала би захищати національні інтереси, влада би мала захищати українську націю, влада би мала вести політику як ззовні, так і зсередини, які би відповідали, власне, українським національним інтересам. До цього часу не скасований мовний закон, ганебний мовний закон, який призводить до спекуляцій і напруження в українському суспільстві. Партія влади на сьогоднішній день не голосує за відзначення, за вшанування вісімдесятих роковин Голодомору в Україні, що є великою трагедією української нації. Хіба це не є ганьбою? І тому, товариство, ми нині, я звертаюся до всього українського суспільства, ми не повинні зважати на блеяння теперішньої влади. Як казав Шевченко, борітеся, поборете. І з його нетолерантністю треба боротися проти того режиму, який доводить Україну до кризи. І ми разом переможемо. І Україна буде в Європі, і Україна буде заможною і великою країною. Слава Україні!